Дидактична гра «Збери віночок». Дітки, подивіться, який гарний та яскравий віночок у нашої Катрусі. Якого кольору ви бачите квіти? Так, квіти синього кольору, білого, червоного, помаранчевого, блакитного, зеленого та жовтого. Які вони всі чудові та яскраві. Коли Катруся збиралася на свято, вона хотіла вдягнути віночок, але не змогла його знайти. Давайте допоможемо їй зробити новий віночок. У неї залишилась фотографія. Ось вона. А ще ми маємо різнокольорові квіти. Малята, ваше завдання уважно розглянути віночок та правильно називати колір, який потрібно вставляти в віночок. Перша квіточка якого кольору? Синього. Яку наступну квітку візьмемо? Так, квітку білого кольору з рожевою серединкою. Якого кольору наступна квітка? Так, квітка червоного кольору. Який колір наступної квітки? Так, помаранчевий. Який колір слідуючої квітки? Блакитний. Яка наступна квітка? Так, квітка зеленого кольору. А остання квіточка якого кольору? Так, вона жовтого кольору. Молодці, дітки! Ось ми й зробили новий, красивий, гарний, яскравий віночок для нашої Катрусі.